Цьогоріч Хмельницький цвіте майже 170 тисячами саджанців. Око городян милують 23 види квітів. На їх придбання з міського бюджету виділили 556 тисяч гривень. Велика заслуга у наданні Хмельницькому привабливого вигляду належить працівникам комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста. Наразі над облагородженням вулиць, парків та сквер трудяться 25 озеленювачів. Деякі з них відповідною справою займаються майже три десятки років, тому толк у квітах знають добре. Надія Губицька зелені композиції створює більше 34 років. Про свою роботу розповідає із великим задоволенням. За словами жінки, захоплює не лише процес саджання рослин, а й пошук цікавих ідей для оформлення клумб. Перевагу озеленювачі надають українським мотивам. Так квітник у кольорах національного прапору знайшов своє місце на пагорбах центрального універмагу. Задум же самої Надії Іванівни – вишиванка із квітів тішить барвами біля пам'ятника Тараса Шевченка.
Хочеться український стиль. Це от орнамент. Хочеться, де ми ж всі українці, і ми знаємо. І хочеться нам іменно от його створити, щоб, ну, краще для людей, щоб люди оце побачили. Уже тако просто, щоб це було просто засаджені квіти. Ну, чуть-чуть воно вже, як то каже, вже застарілий погляд. Хочеться щось нового. Ну, ми будемо старатися.
За словами озеленювача, бачити, як квітне власноруч посаджена клумба, приємно. Проте найбільше задоволення приносять схвальні відгуки городян.
Нам було багато сказано приятних слів. Це вже підкреслює нашу роботу, наших працівників і так що і нашої організації. Але не на все вистачає коштів, щоб ми хотіли б от зробити ще. Але ми всі стараємося разом з нашими дівчатами, щоб наше місто було квітучим.
Наразі працівники комунального підприємства із зеленого будівництва і благоустрою міста вичерпали ще не всі ідеї, як зробити Хмельницький красивим. У планах клумби у парку імені Франка, квітники із тюльпанів у Шевченка. Надія Губицька каже, якщо буде належне фінансування, то й до дендропарку дійде черга. Головне, щоб працю озеленювачів цінували та підтримували хмельничани.
Я звертаюся особисто до громадян. І для того ми висаджуємо всі квітники для того, щоб радувало людське око, щоб відпочиваючі себе чувствували комфортно, щоб їм було хорошо. Щоб, будь ласка, підтримуйте, не крадіть того всього.